Намасте, друзі! Сьогодні відналаштуємо чотири асани. Перша асана Анувітасана. Рівне положення стоячи, ножки разом, через сторони, руки догори. Робимо прогин назад. Основні помилки: підняті плечі, зажата шия, таз відвернутий назад. Ми вирівнюємо плечі, опускаємо їх, лопатки трошки зводимо, руки тягнемо за вуха. Таз підвернутий, м'язи живота в тонусі, сонячне сплетіння тягнеться догори, вага тіла в носочках. Відчуваємо протидію силі тяжіння, розтягуємось в просторі. Голова, підборіддя трошки до себе, розтягуємо потилицю, тягнемось. Супер. Друга асана Утанасана. Рівне положення. Ми робимо згинання в тазу, трошки зігнули коліна і кладемо з рівною спиною наші ребра і живіт на стегна. Руки опускаємо вниз і відчуваємо, і роз, розвертаємо наш таз, ніби відчуваємо, як ми відштовхуємо уявну стіну поза нас, за нами. Так, не згорблюємо спину, не робимо ніякі е, плечі, не опускаємо. Плечі у нас розгорнуті, спина наша рівна. Ми викладаємо своє тіло на стегна і виштовхуємо, провертаємо таз назад. А руками ми відштовхуємось, відчуваємо протидію силі тяжіння, відштовхуємось від підлоги. Голова – це продовження корпусу. Заглиблюємось, відштовхуючись від підлоги. Вага тіла в носочках. Відчуваємо наші подушечки пальців. Супер. Третя асана. Уттхіта Трікотанасана, поза трикутника. Щоб виміряти відстань між ногами, це довжина нашої ноги. Нам треба сісти в таке положення і між середини проміжок до нашої п'ятки, це буде наша відстань. Стаємо рівно, ліва нога прямо, права нога перпендикулярно, трошки носочок загорнутий вперед. П'ята лівої ноги має бути посередині правої ноги. Далі ми згинаємось вперед лівою рукою однією і а, доходимо до правої ноги. Вирівнюємо в просторі а, руку праву догори. Нам треба все тіло поставити в одну площину. Ми розвертаємо наші плечі назад, таз розвертаємо вперед. Ми відчуваємо протидію роботи м'язів, стегно Права, праве стегно, яке верхнє ми намагаємось розгорнути, ще розгорнути трошки. І відчуваємо, як, як рука ліва протидіє цьому. Голова наша не висить, головна, голова рівна. Ми робимо ротацію, дивимось на руку. Супер. І четверта асана – це паршватанасана. Відстань між ногами а, має бути такою, щоб а, п'ята стояла на підлозі. Ноги паралельно, відстань між ногами – це наші відстань, ширина стегон. Нам треба, ми робимо згинання тазу. Наша задача вирівняти поперек, не робити отаких от рухів. Ми вирівнюємо поперек і провертаємо таз назад. Рівна, рівне положення, плечі теж рівні. Ми не опускаємо їх до шиї, не зажимаємо шию. Шия рівна, голова рівна. Тягнемось. Головна задача – закрити таз. Супер. Молодці. Намасте.